Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Охотник України. І сьогодні давно обіцяний вами тестовий відстріл набоїв на порохи С сім Л і С сім. Так. Так. Відстрілювати набої будемо. Марка рушниці Фабармаш тридцять вісім Леонхард, Італія. Длина ствола сімдесят шість міліметрів, дульне звуження нуль п'ять. Получок. Так. Патрони у нас, так як я вже й говорив, гільза Нобель Спорт, звичайна гільза, е, порох С сім один п'ятдесят вісім на тридцять два грами дробі, капсуль з зеленою глушкою мощний, е, пиш-контейнер Свіллер Одеса високий. Так, е, рекомендована навіска даного пороху один п'ятдесят п'ять на тридцять два. Чому я зробив один п'ятдесят вісім? Тому що так як я використовую пластиковий пиш контейнер, зимою по-любому не така буде обтюрація, як улітку. Тому я надію, що буде просадочка маленька і, в принципі, хочу підняти швидкість, щоб була не менше чотириста метрів в секунду. Ну що, зараз подивимося. Це у нас хронограф. Хронограф у нас стоїть на ось відстань тридцять п'ять метрів. Ось у нас буде тридцять п'ять метрів, ось тут зріз ствола буде. Зріза ствола до хронографа у нас буде метр тридцять, мишень на тридцять п'ять метрів. Ну, зараз подивимося швидкість. Так, включаємо хронограф. Так, друзі, хронограф включений у нас. Ну, мишень у мене <laughs> звичайні обої, п'ятдесят на шістдесят розмір. Центр нарисований, мишень підписана. Ну, зараз перший набій. О, вибачаюсь, тут у мене був заряджений другий набій. Це не треба нам. Так, ще раз повторюю, С сім, один п'ятдесят вісім на тридцять два грами дробі. Так, друзі, і зразу всі ще два штучки таких самих, щоб я по десять разів не заряджав. О, тобто, ось бачите, да? Ще раз. С сім, один п'ятдесят вісім на тридцять два. два. І це так само. С сім, один п'ятдесят вісім на тридцять два. Ще один. Все, один у нас буде йти в мишень, друзі, а другий набій. А два набої будуть чисто в сторону йти на швидкість. Подивимося, яка швидкість. Ну що, так, ще раз повторюю, що срез ствола до хронографа відстань метр тридцять.
чотириста чотири метри, друзі. Дуже хорошо даже, я вам сказав. чотириста чотири метри — це то, що треба, швидкість. Так що те, що е, заводом, е, производителем заявлено по даному пороху Нобель Спорт C сім один п'ятдесят п'ять на тридцять два грами, я, друзі, думаю, один п'ятдесят п'ять, в них заявлена швидкість вісімсот п'ятдесят метрів в секунду. Я дав один п'ятдесят вісім на три сотих більше. Ось вам результат чотириста чотири метри в секунду. Це дуже-дуже хорошо. Тепер ми зараз відводимо його в сторону. Отак. І, і ще дві серії вистрілу. чотириста три. Друзі. чотириста три дуплет. Ну, що я можу сказати? Споряджав сам дані навіски, так що можете самі побачити. Перший получився у нас чотириста два і два дуплета чотириста три метри в секунду. Швидкість обалденна. Ну, тепер зараз підемо подивимося, що там мишень, бо мені кажеться, я трохи завищив. Ну нічого, зараз підемо глянемо. Так. Так. Ну і осип. Ну, так як я й казав, я взяв лівіше. Дріб п'ятерочка. Да, взяв лівіше, друзі. Ось, бачите. Ну і що вам буде видно, друзі? Ну, отак ось. Ось, бачите, друзі. От у нас пішло на тридцять п'ять метрів. Ну, вліво взяв це однозначно, вліво взяв. Є маленьке віконечко, ось, ось. Ну, не знаю, так як доволі для зими, я думаю, буде. Так, ну, хорошо. Так, друзі, ну що, продовжуємо наш тест. Так, далі у нас йде порох C сім L з навіскою тридцять шість грам. Набій все теж. Гільза Нобель Спорт, звичайнесенька капсуль шістсот вісімдесят вісім мощний, з зеленою глушкою Нобель Спорт. Навіска ось, бачите, C сім L один і вісім на тридцять шість грам дробі. Тут заводська навіска, така як заявлена заводом-виробником. Пиш контейнер Silver на тридцять два грами високий. Зірочка, докатка, да, забув, всі набої докатані, матриця, італійська матриця АЕП Б Н два. Все, зараз провіримо тепер цей набій даний. Також споряджаю зразу три набої. Один набій йде в мишень у нас, а два серія йде чисто Все, також C сім L один і вісім на тридцять шість грам, друзі. Також дана навіска, буду використовувати дані набої в зимову пору року. На зайчика, на лиса. Так що. Так, ну що, пробуємо. О, аж пиш долетів туди. триста вісімдесят. Ну, так, трохи слабовато. Слабовато, як для тридцяти шести грам. Ну, подивимося зараз далі. А, відвернемо в бік. Ну, один і вісім це заявлена навіска Нобель Спорта. Дивимося далі. триста дев'яносто один. Ну, все нормально. триста дев'яносто. Ну, я вважаю, досить, досить ефективна швидкість. Стабільна, тим, тим більше. Дві, триста дев'яносто, триста вісімдесят дев'ять і триста дев'яносто. Так що, друзі, я вважаю, що швидкості даної, тим більше, якщо даний порох для тридцяти шести грам, то що треба, за, за глаза, триста дев'яносто метрів в секунду. Зараз подивимося ще по кучності, яка кучність у нас, друзі. Ну що, так, передвигаємося. Один щось трошки просів, десь триста дев'яносто метрів в секунду. Один щось десь трошки просів патрончик. Ну, о, тут осип уже, друзі, більш-менш. Більш-менш центр повністю поражен для тридцяти п'яти метрів. Все, дивіться, друзі. Тут хорошо, я вважаю. Все, бачите, друзі, бачите. Дивіться, центр повністю поражен. Тут красота. Для триста дев'яносто метрів в секунду це сім ель. Хорошо. Друзі, ну що, якось так. Так, друзі. Ну що, зараз міняємо мишень, друзі. І попробую ще Д двадцять. Це не для тесту, я просто даним порохом, в мене його залишилося півбаночки. Верніше, вже не залишилося, я його використав. Спорядив на ньому п'ятерочку, дріб на качечку, яким я полюю. Просто хочу для себе подивитися, яка швидкість на дальніх набоях. Все, так, друзі, ну, зараз. Хронографа поправимо. Так. Включаємо.
Так. О, а тепер пробуємо Д двадцять. Просто я ще раз повторюю, Д двадцять в мене оставалося його півбаночки. Ось, бачите, порох Нобель Спорт Д двадцять, не знаю, буде видно, навісочка один п'ятдесят три на тридцять два грами дробі. Ну, так як партія дві тисячі сімнадцятого року, порох Нобель Спорт. Хочу провірити просто навісочки, які тут у нього. Ось все. Два набої. Зараз ми провіримо його на швидкість. Один в мишень, як звичайно, у нас піде. чотириста три метри в секунду. Це Д двадцять, друзі. Да, набої всі споряджав на станку МЕК шістсот, друзі. Всі самостійні. Другий постріл. чотириста два метри в секунду. Ну, як часи. чотириста два, чотириста три. Там одна сота. Тютелька в тютельку, друзі. Так що, зараз піду зніму мишень. Да, друзі, ну тут ще погрешність моя, я ще здернув, звичайно. Ну, осипці, однак, все, можете самі подивитися наглядно. Це пресловутий Д двадцять, осип рвана. Ну, да, я вліво е, потягнув постріл вліво, так що якось так оце. Це дане. Тако. Це воно так пройшлось. Ну що, друзі, що я можу сказати, судячи з даного тесту, по пороху С сім і С сім Л. Дуже мені даже сподобалося. Даже С сім Л, якось ми бачимо вообще по кучності для тридцяти п'яти метрів вообще красотіще. Я ж кажу, даний порох С сім. А, це С сім, це С сім. Де С сім Л у нас? І все. С сім Л у нас пішов кучніше, ще навіть лучше осип дробі получилося, чим С сім Л. І все. Бачите, ви самі можете бачити. Ну, там на відео видно. Ось, бачите, друзі. Оце осип С сім Л, тридцять шість грам. Да, тут швидкість триста дев'яносто метрів в секунду. На один вісім, один, це п'ятдесят вісім, це сім, чотириста метрів в секунду. Ну, чуть-чуть підрозкидало. Ну, там і там швидкості отлічні. Тобто, друзі, Е, можете споряджати на один п'ятдесят п'ять, так як завод-производитель на сайті заявлено Нобель Спорт один п'ятдесят п'ять на тридцять два мощний капсуль. Можете один п'ятдесят вісім, так як ось ви бачили. Наявно даний тест відстріл показав, що швидкість допустима чотириста метрів в секунду, один п'ятдесят вісім на тридцять два на мощному капсулі. Будь ласка. Все, друзі. Кому був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Все, всього найкращого. Всім пока, друзі. До наступних зустрічей.